Вона забезпечена апаратами штучної вентиляції легенів, моніторами, інкубаторами, інфузоматами, є додаткові устаткування живлення, є обігрівачі, є для маленького перев'язувальний стіл, є лампа, всі необхідно вироби медичного призначення.
Директорка Херсонської обласної дитячої лікарні Інна Холодняк розповідає, у сховищі облаштовані більше десяти кімнат.
У нас в укритті створена палата, реанімаційна палата, палата хірургічна. Також у нас створена кімната ментального здоров'я для медичних працівників, ну і ігрова або ментального здоров'я для наших маленьких пацієнтів також на сьогоднішній день створена. Робота в подальшому продовжується, ми плануємо рухатися далі і облаштовувати наступні кімнати. Є душова, є туалет для самих маленьких пацієнтів. Тут є кухня, тут є вода, мікрохвильовка, кавомашина, чайник. І тут діти можуть з батьками перебувати на час небезпеки.
Ця кімната в укритті лікарні облаштована для маломобільних пацієнтів, говорить Інна Холодняк.
У нас укриття підключено до генератора цілодобовий, тут є світло. Вода у нас також є цілодобово і в укритті ми забезпечені всім необхідним. І лікарськими засобами, виробами медичного призначення, необхідними продуктами харчування. Також у нас в підвальному приміщенні в укритті є вільна зона Wi-Fi, і тут також можуть працювати лікарі і надавати онлайн-консультації.
Найулюбленіша у пацієнтів лікарні – ігрова кімната, говорить Холодняк.
В ігровій кімнаті в нас діти, ну, по-перше, вони граються, по-друге, ну, у зв'язку з тим, що гратися на сьогоднішній день на вулиці, ну, мабуть, дуже і дуже небезпечно, і тому після закінчення всіх необхідних процедур діти, які у нас уже тривалий час тут знаходяться і знають, що таке ігрова кімната, вони просто спускаються в цю ігрову кімнату і граються. Також у нас є психолог, який в разі потреби в цій кімнаті займається з дітьми.
Тут комфортно та, головне, безпечно, так говорять про укриття пацієнти.
Ми вже тут були, і в укриття ми спускаємося кожен, кожну ніч і кожну повітряну тривогу ми спускаємося сюди в кімнату. У нас сідьма кімната, ми сюди спускаємося і тут ночуємо, і утром підіймаємося до палати своєї. Умови дуже добрі тут, нічого сказати про це не можу. Дуже гарно тут все зроблено, і дитині подобається.
Облаштували його так.
Непогано.
У разі якоїсь небезпеки, чи будете знати, куди спускатися там?
Е, Так, пояснили, куди спускатися, будуть спускати на ніч та коли буде повітряна тривога.
На сьогоднішній день у нас всі пацієнти, які перебувають у лікарні, ввечері вони спускаються до підвального приміщення і ночують всі пацієнти і мами лише в підвалі, незалежності від того, звучить повітряна тривога чи не звучить повітряна тривога.
Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.